Пробачте, батьку. Я була нерозсудливою, коли я побачила тих виснажених пацієнтів, тих бідних дітей, марну надію в їхніх очах.
Я вже казала тобі, нерозсудливість завжди призводить до невдачі. Та це не було марним цього разу. Я подбаю про решту.
Ці йолопи. Вони ніколи не пізнають багатство. А? А?
Батько, ваше обличчя.
Фреміне, наступного року ми можемо прийняти ще бездомних дітей. Я здобула трохи коштів.
Ау, гаразд.
Місія виконана. Можеш спати спокійно.
Дякую. Коли я одужаю, перейду до наступної місії.
Часто ті, хто виставляє свої чесноти на показ, чинять найбільше зла. Ми не такі, як вони. Спочивай з миром, Сніжанно, моє дитя.